Якщо громадянин України перебуває на території Польщі більше шести місяців, то в нього є обов'язок змінити водійське посвідчення на польське. Так діється відповідно до польського законодавства, проте в зв'язку з війною на території України це, ці норми були змінені, і громадяни України, які заїхали сюди і мають водійське права України, водійське посвідчення українське, воно, вони можуть ним користуватися до тридцять першого грудня цього року. Власне, зміни в січні до закону про допомогу громадянам України продовжили термін дії цих документів. Те, що стосується реєстрації самого автомобіля, то ми мали ситуацію, що на початку не потрібно було змінювати реєстрацію. Зараз в останніх змінах, на жаль, не було нічого про це сказано. Тому ми виходимо якби з діючого законодавства, яке зобов'язує змінити реєстрацію. Проте ми маємо теж норми Віденської конвенції тисяча дев'ятсот шістдесят восьмого року, яка передбачає, що транспорт, який в'їхав на територію Європейського Союзу, тимчасово не повинен змінювати реєстрації. І з досвіду ми знаємо, що зараз не фіксується, наприклад, штрафів, не мали ніяких таких гучних справ, пов'язаних з цим. Ми бачимо, що польські органи влади лояльно ставляться до ситуації, коли водій має українську реєстрацію, і маємо надію, що так буде далі.